Давайте перевіримо, чи є у вас хоча б один з цих симптомів. Виснажений емоційний стан, часті втоми, головні болі, безсоння, різка зміна ваги, її набір або втрата, випадіння волосся, проблеми шкірного покриву, порушення місячного циклу. Якщо так, то це є перші симптоми гормонального збою. Ми дбаємо про кожного нашого клієнта і саме тому розробили спеціальний комплекс вітамінів, куди входять залізо, яке запобігає анемії, вітамін групи Б для підтримки нервової системи, вітамін Е, екстракт лаванди для легкого спокою, екстракт кульбаби, противовірусна протизапальна дія, дудник китайський, жіночий женьшень для репродуктивної системи. Як вживати? Дві таблеточки на добу. Як часто? Курсом тридцять-дев'яносто днів. Після місяця перерви можна знову починати курс. Без додавання цукру, зі смаком полуниці та